Меланія Трамп: від моделі до першої леді США. двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Меланія Трамп вдруге стала першою леді США. До шлюбу з Дональдом Трампом вона мала успішну кар'єру моделі. Меланія Кнавс народилася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Югославії, нині Словенія. З раннього віку вона цікавилася моделінгом і почала працювати моделлю у сімнадцять років, співпрацюючи з відомим словенським фотографом Стейном Джерком. У дев'яностих роках Меланія працювала в модних столицях Європи, таких як Мілан, Париж та Мадрид, співпрацюючи з відомими брендами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вона підписала контракт з міланським агентством Riccardo Gay, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з'явилася на обкладинці іспанського Bazaar, що принесло їй міжнародне визнання. Доленосна зустріч з Дональдом Трампом сталася тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на тижні моди в Нью-Йорку. Пара одружилася у дві тисячі п'ятому році, а у дві тисячі шостому у них народився син Берон. У дві тисячі сімнадцятому році Меланія вперше стала першою леді США, а тепер знову обійняла цю посаду.